Всім доброго дня! Сьогодні 24 квітня 2020 року. Ми знаходимося на полі сільськогосподарського підприємства "ЗЛАТО ТАВРІЯ". Значить, сьогодні ми будемо розпочинати висіювати лінійку гібридів соняшнику та лінійку гібридів кукурудзи від компанії Сингента. Наразі вже в нас висіяні озимі культури, такі як ячмінь, пшениця та ріпак. Зараз проходить внесення ґрунтового гербіциду Primextra TZ Gold. Наразі зараз продовжуємо висівати гібриди соняшнику від компанії Сингента. А зараз будемо продавати гонки від попереднього насіння. Олексій Миколайович. Далі в нас наш незмінний технічний експерт з польових досліджень Сергій Закус. Перше питання до Олексія Миколайовича. Підкажіть, будь ласка, який проміжок часу ви вже співпрацюєте з компанією Сингента?
Ну, с компанией Сингента мы работаем уже, наверное, с самого основания компании, ну, с продукцией компании. А в плане именно вот демо-поля, то с 2017 года.
А якими продуктами ви користуєтеся компанією Сингента?
Это и семена, и средства защиты. То есть у нас в товарных посевах присутствует и рапс, и подсолнечник, кукуруза на орошении.
Був попередник на цьому полі?
Здесь под разными культурами разные.
Да, ну, наприклад,
Под рапсом здесь была зерновая группа, а после рапса, ну, там был рапс.
ячмінь. Який був обробіток ґрунту?
Здесь была минимальная обработка, то есть это дисковка была, культивация, ну, боронование, ну и предпосевная культивация и, соответственно, потом посев.
А які добрива саме вносили?
Сульфат аммония.
Сульфат амонію. В якій кількості на гектар?
По 250.
250 кг на гектар. Сергій, ну а мабуть тепер до вас питання. Розкажіть, будь ласка, про технологію посіву озимого рапсу. Що вносилося, в які строки, коли було посіяно, глибина посіву.
Розпочали ми посів нашої демолінійки гібридів соняшнику 20.09.
19-го року, так?
Так, 19-го року, так, після влагозарядочного поливу, тут Олексій Ніколаївич нам зробив влагозарядочний полив, там нормою 150-200 метрів кубічних на гектар води. Сіялися в гарний розпушений ґрунт. Норма висіву наших гібридів склала 550 тисяч насінин на гектар. З посівом ми використовували добрива еліксир «Зорька» по формулі 6,24, так, 12. Глибина посіву 3 см. Після посіву у нас прикочування. Фазу п'яти листочків ми працювали препаратом сетар, це фунгіцид ретардант. По технології з весни у нас було підживлення. Наскільки я пам'ятаю, Олексій Ніколаївич, 150 кг на гектар ви давали аміачної селітри.
Селітри.
Так, аміачної селітри. Був у нас зроблений обробіток препаратом Каратезіон від наших так називаємих шкідників, скритохоботників стеблових. І препарат також сетар, який дав максимальне нам розгалудження, і пішло звітлення, і ми отримали, ну, найбільшу кількість рослин, що ми маємо на даний момент. Потім у нас основний препарат був в кінці бутонізації, це, звичайно ж, суміш препаратів Каратезеон 0,15, Пленум 0,2 кг на гектар. І ми додали 0,5 літра на гектар фунгіциду Амістар Екстра. Так. І на даний момент ми бачимо, що наші всі рослини добре розвиваються.
Яка тут була норма висіву, глибина посіву, які строки посіву?
Ну, ми почали посів, у нас проходив 16.09.2019 року. Сівалка Хорш Пронто, Хорш Пронто 12 МТ, це, ну, ширина захвата 12 метрів. Норма висіву наших гібридів склала 2,4 мільйона насінин на гектар. Після посіву було два з осені, так як була засуха, ви вже це всі знаєте, була засуха, було два влагозарядочних полива по нормою по 200 метрів кубічних на гектар води.